Шановні дорослі, доброго дня, мої любі хлопчики і дівчатка! Сьогодні ми з вами продовжимо говорити про казки. Згадайте, будь ласка, яку казочку ви слухали вчора. Так, про козу і козеня. І говорили про те, що коза є в господарстві у людей та є казкова коза. Давайте на моїх малюночках розглянемо їх. Дітки, подивіться, ось така кізонька є в господарстві, яка дає молочко. А ось такі кізоньки та є в казках, які в вбранні такі, таке вбрання, яке є у людей. Ось дивіться, звичайний е, вбір у кози, а це настояща коза україночка. Малята, зверніть увагу на дівчинку-україночку, який в неї фартушок гарний. А я ще пропоную вам розглянути, ось дивіться, ось такі українські фартушки. І пропоную вам сьогодні зробити фартушок для нашої кізоньки з казочки. Чому? Того, що в неї є спідничка, є е, блузочка, але немає фартушка. І подивіться, тут різні орнаменти, які є на фартушках. І кружечки, і трикутнички, і квадратики. Отже, давайте підемо в нашу майстерню та зробимо фартушок для нашої кізоньки. Малята, я хочу вам показати зразок, який я підготувала. І Наталочка, і Петрик теж хочуть розглянути цей зразочок. Дивіться, у нас є фартушок, який вам намалюють дорослі. А ми будемо з таких, з чого? Які це геометричні форми? Так, це кружечки. І з таких кружечків можна скласти орнамент. Ось таке нове слово. Орнамент. А тепер давайте разом. Це орнамент, який можна, яким можна прикрасити наш фартушок. Дивіться, це якого кольору кружечок? Так, червоного. А це якого кольору? Це жовтого. А це зеленого. А тепер давайте приступимо до роботи.
Малята, в нашій майстерні обов'язково повинно бути що? Намальований фартушок, клейоночка, серветка, клей, наші кружечки будь-якого кольору і пензлик, і фломастер для того, щоб вам, ну, у мене блакитний фломастер, для того, щоб вам дорослий хтось намалював фартушок. Малята, давайте спочатку розкладемо наші кружечки, а потім будемо їх приклеювати. Спочатку я поклала посередині, а потім з одного куточка і з іншого куточка. Це який у нас правий куточок справа, а цей зліва. А тепер будемо приклеювати ці кружечки. Діти, я беру кружечок, кладу його на дощечку, притримую пальчиком і пензликом намазую клей. Потім беру цей кружечок і дуже акуратно прикладаю його на фартушок та притискую серветочкою. Дітки, я приклеїла і жовтенький кружечок, і зелененький, а тепер у нас фартушок готовий для нашої кізоньки. Малята, ось такі фартушки, мій зразок та моя робота вийшли у нас. Петрик і Наталочка дуже зраділи, що тепер у кізоньки обов'язково буде фартушок. А дітки, а ви теж допоможіть кізоньки, зробіть свої фартушки, та ми чекаємо на ваші роботи і ваше фото. До зустрічі, до побачення, діти!